дев'ятнадцятого грудня у Делієві у присутності багатьох жителів села та почесних гостей з районного та обласного центрів було запалено газовий факел на новій газорозподільчій станції. Так символічно було відзначено введення в експлуатацію чергової лінії газогону до осель мешканців Делієва і Ланів.
Як ніколи людно було на околиці Делієва дев'ятнадцятого грудня, і спричинена була ця урочиста атмосфера не лише святом великого чудотворця Миколая, а передусім очікуванням хвилюючої миті вводу в експлуатацію газорозподільчої станції. Вона повинна забезпечити Делієві лани блакитним паливом, якого тут так довго чекали, і поява якого мала стати ознакою нового стилю життя їх мешканців і символом перспективного розвитку обох сіл.
Моменту чекали від радянських часів, вже був зроблений проєкт і так воно затихло. І в дві тисячі восьмому році почався підвід газопроводу до даного села, до даного Г Р П в розрахунку на п'ять сіл. Зараз вже проведений сільський газопровід, підведений через село Тумер, ну, сільського ще там немає, і до села Маріямпіль. І в планах Кінчаки.
А ще ця подія була свідченням того, що у питанні газифікації населених пунктів Галицький район не пасе задніх, а успішно втілює в життя намічені плани на рівні з іншими районами області.
Область, понад дев'яносто відсотків нашої області газифікована. Це один з найвищих показників по державі, крім Верховинського району. Але в подальшому, я думаю, що на наступних два-три роки ми газифікуємо повністю область. Тобто всі сто відсотків люди, які потребують газифікації, населення в області буде повністю газифіковано.
У нашому районі цим питанням завжди приділялася особлива увага, тож газифікація Ланів і Делієва – закономірний результат наполегливої праці газовиків сільської та районної влади.
Практично вводиться в експлуатацію тринадцять і шість десятих кілометра підводящого газопроводу і шість і сім десятих кілометра розвідних газопроводів. Сьогодні ми запалимо факел тут біля Г Р П і буде пущений газ до двох квартир наших людей, до, до, до двох житлових будинків, де повністю виконані всі роботи. Практично можна запускати газ до нового року кожну оселю. На наступний рік ми далі будемо продовжувати. До Тумера вже підвідний газопровід змонтований. Зараз будуть проводитися роботи по будівництву підвідного газопроводу до села Маріямпіль.
У очільників сільських рад Ланів і Делієва, керівників районної влади є підстави радіти, адже повністю виконано дану мешканцям сіл обіцянку і реалізовано складний і дороговартісний проект. І чимала заслуга у цьому, як зазначив голова районної ради Петро Стрембіцький, сільських громад та їх активістів.
Оті організації громадські, які були створені в наших селах, вони від ранку починали свій робочий час з Галицької районної ради і районної адміністрації. Дякуючи їм і дякуючи всім вам, газ сьогодні, він би, можливо, був, але, можливо, пізніше десь, але ми сьогодні його маємо на Миколая.
Результатами своєї праці задоволені й газовики.
На сьогоднішній день п'ятдесят шість населених пунктів мають газ. п'ятдесят сьомим і п'ятдесят восьмим стали ваші два села. І в дуже короткій перспективі маю надію, що ми будемо мати сто відсотків газифікований район.
А за працю цьогорічну під гучні оплески присутніх працівникам управління газового господарства у Галицькому районі було вручено почесні грамоти Івано-Франківської обласної державної адміністрації та обласної ради, а також Галицької райдержадміністрації та районної ради. А вдячні селяни передали ікону Миколи Чудотворця очільнику області.
Громада села Делієва просить передати цей образ святого Миколая Чудотворця, який був сьогодні освячений в нашій церковці святого Димитрія, пану Вишиваняку Михайлу Васильовичу з вдячністю за те, що він допоміг нам в газифікації нашого села. Нехай цей образ, нехай Миха-, Миколай Чудотвор-, Чудотворець оберігає пана Михайла Васильовича все життя.
Знаковою миттю святкового дійства стала церемонія запалення газового факелу, а відтак і комфорок газових плит в окремих оселях селян.
Парафіян, які, можливо, ще десь там у серці до кінця не вірять, що той газ горить у цьому селі.
Найперше, що сьогодні велике свято Святого Миколая, і ми дуже щиро вдячні керівництву нашому, керівництву райдержадміністрації, обласної держадміністрації і всім, хто приклався до цієї праці, щоб сьогодні, в сьогоднішній такий день, День Святого Миколая, нас зігрів цей голубий вогник, якого ми чекали стільки років, якого чекали всі, і старі, і навіть тепер молодь, і наші вже діти і внуки.
Тому що це є велика праця. Велика праця нашої влади, яку, якій сьогодні складаємо подяку на всіх рівнях, обласному, районному, сільському. Тому що та влада сьогодні розуміє, що вона є.
Газорозподільчу станцію за християнським звичаєм було освячено у присутності жителів села та почесних гостей. А довколишніми просторами ще довго по тому лунали щирі слова подяки людям праці, чиїм трудом невтомним зроблено велику справу.
Дякуємо вам за ваші всі турботи, за те, що в селі у нас газом є труба. Усім, хто приклався до спільної роботи, хай Бог вам посилає здоров'я і добра.